Україна вкотре пережила комбінований удар з боку Російської Федерації. Ворог масово атакував Україну як ударними БПЛА, так і крилатими і балістичними ракетами. Основний напрямок удару був Дніпро, Павлоград, місто Миколаїв, Донеччина. Як повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, він наглядно продемонстрував у себе в телеграм-каналі, яким чином воює Російська Федерація і яким чином наші ударні дрони завдають ударів по території росіян. Так от, Росія б'є по житловим масивам, по житловим кварталам, по цивільній інфраструктурі, тоді як наші українські ударні БПЛА завдають ударів по нафтопереробним заводам, по складам із паливно-мастильним матеріалом, по техніці та по важливим логістичним вузлам. І от безпосередньо Андрій Коваленко дописав наступне, продемонструвавши фото. Перше фото – Новокуйбишевське НПЗ в РФ після вдалої атаки, ну і друге фото – житловий будинок в Дніпрі після удару росіян. Ми воюємо проти воєнної машини, тоді як росіяни проти цивільних людей. Пане Дмитре, чи може міжнародна спільнота сильніше тиснути на Росію, побачивши цей контраст? Удари по НПЗ проти ударів по житлових будинках?
Звісно, що може, але теж ми, в принципі, розуміємо і бачимо, як все відбувається. То єдине, на що там можемо ми за великим рахунком зараз розраховувати, це санкційний тиск, його збільшення. Але, знаєте, я би трохи розширив те, про що писав пан Коваленко, з такої, знаєте, причини суто навіть емоційної. Бо ми, коли демонструємо світу, що, бачите, росіяни б'ють і по житлових кварталах свідомо, по цивільній абсолютно інфраструктурі, причому вони навіть це і ніколи не приховують, і в їхніх телеграм-каналах, от буквально там 3 дні тому чи 4 вони викладали, як вони ударили по газорозподільчій станції, і так, нічтоже сумняшися, як написали, що це, мовляв, газорозподільча станція з Збройних сил України, да, що абсолютно абсурдно за визначенням. Так ось, в принципі, ми маємо, коли показувати це світу, ми маємо так говорити про те, що це удари свідомі для терору цивільного населення. І, ну, і знову ж таки, зрозуміло, що вони ж б'ють і по військових об'єктах, і по об'єктах нашого оборонно-промислового комплексу, по інфраструктурі, яка взагалі забезпечує життєдіяльність. Але і саме особливість і злочин Російської Федерації в тому, що практично в кожному цьому нальоті, їхній великій атаці завжди є наряди в банку цілей саме для ударів по житлових кварталах задля ось цього терору простого населення, да, просто для того, аби деморалізувати українців, для того, аби ніхто не знав, чи проснеться він, чи ні, і як це виглядатиме на його двір наступним ранком. Це, в принципі, політика державного тероризму, яка для Росії абсолютно притаманна. І можна в цьому контексті згадати будь-який наліт. Наприклад, от я б просто як щодо Києва, оскільки для мене цей приклад ближче, я думаю, що і в Полтаві це теж зрозуміло і очевидно. Обов'язково є удари, які за будь-яких умов, ну, їх не можна пояснити тим, що це збита ракета впала, або там вона відхилилася, або це якась випадковість, або це ракета ППО впала, бо зазвичай в кожному такому ударі є влучання ракети по багатоповерхівці. Як, наприклад, от в Києві було в квітні місяці балістична ракета зруйнувала двоповерховий будинок в Святошинському районі, де поруч нічого не було такого, куди б вона мала влучати, та і це, ну, однозначно влучання. Ось нещодавній це теж влучання безпосередньо саме ракети в Дарницькому районі. Перед цим кілька таких речей. А скільки таких завдань цих не здійснюється? Чому? Тому що працює наша протиповітряна оборона. І є ще один момент, одна складова, про яку ми забуваємо, але яку треба просто весь час показувати світу. Є свідомі такі геноцидні удари по об'єктах культурних, історичних і по українських видавництвах. От по видавництвах вони б'ють дуже регулярно. Да? От просто давайте згадаємо, минулий рік, коли вони ударили по видавництву в Харкові. І це було якраз, до речі, напередодні мистецького арсеналу, а там друкувалися великі наклади книжок. І це було свідомо, це було однозначно зроблено для того, аби вбивати українське слово. В цьому році в Києві були удари по видавництвах, акцентовані удари, наскільки пам'ятаю, наш формат, український пріоритет і ще. Да? Тобто за цей рік, починаючи з весни, 3 удари тільки в Києві по видавництвах, там, де видаються українська література. Минулого року ось В Харкові, да, тут це було абсолютно, да, чітко, зрозуміло, велика типографія там разом з власне видавництвом, і тому це більше ніж показово. Ось той момент, який ми маємо демонструвати світу, що в усіх російських ударах є елемент, не елемент, а одна така величезна складова терору проти людей для того, аби деморалізувати, для того, аби люди думали лише про виживання і не знали, що буде з ними наступного дня, для того, аби люди в будь-який спосіб кричали, волали, тисли на владу, що, мовляв, давайте здамося, чи там якісь будь-які умови, і ось так війну закінчимо. Задля того і другий момент – удари по наших культурних об'єктах. Це зараз ніби ми так не можемо згадати, але можемо згадати, як в Харківській області вони акцентовано били, наприклад, по музею Сковороді. Є кілька інших, да, таких прикладів. І удари по українських видавництвах, де друкують саме українські книжки, що однозначно є свідченням геноциду, який от підтверджується. Тобто весь цей комплекс маємо демонструвати.
Ворог масово атакував Україну ударними БПЛА, балістичними та крилатими ракетами. На своїх екранах ви бачите таку певну мапу, є спроектували монітори, які слідкують за тією ситуацією, яка складається у повітряному просторі України постійно, особливо коли відбуваються ті чи інші атаки, які завдає Російська Федерація по території України. Ну і як ви бачите, судячи із цієї мапи, зрозуміло стає те, що все летіло через Суми, через Сумщину, Харківщину, Полтавщину, частково Чернігівщину. І бачимо, що епіцентром вибухів було місто Дніпро. Також вибухи, як ми бачимо, лунали і в Чернігівській області, і в Київській області, і в Миколаївській області, в Одеській області. І також дописую, що в Запорізькій і Донецькій. Тож будемо про це з вами розбирати. Є дуже-дуже погані новини з міста Дніпра, про це також вам далі розповім. За інформацією моніторингових телеграм-каналів, попередньо було відомо, що ворог запустив 500-600 БПЛА орієнтовно, 24 ракети, приблизно Х-101. Окрім того, 8 балістичних ракет «Іскандер-М» і одну ракету невстановленого типу, ймовірно, Х-59. Але, знову ж таки, про це попередньо писали моніторингові телеграм-канали. Нагадаю, що безпосередньо цю карту створили Monitor UA, канал, який моніторить, Monitoring War, він візуалізує її за проханням ППО «Радар». Напрямки руху, які вказані на мапі, є офіційно оприлюдненими вище згаданими джерелами. І таким чином, як ми бачимо, відповідні телеграм-канали оприлюднили рух повітряних цілей на території України, який відбувався протягом цієї ночі та протягом ранку. І бачимо, що і ракети також літали територію України. Основний напрямок удару – Дніпро, Павлоград, Миколаїв та Донеччина. В Дніпрі ж фіксували численні пожежі і попередньо У медіапросторі з'являлися різні світлини з міста Дніпро. От зараз навіть на своїх екранах ви їх бачите. Дійсно густий стовп чорного диму, і ми вже розуміємо, що за цим стовпом диму щось стоїть не дуже хороше. Таким чином, в мережі радили зачиняти щільно вікна, щоб не дихати продуктами горіння.